Ваша думка, потрібно інвестувати в монету «Сад божественних пісень»? Я щойно вам відповів на ваше питання, якщо ви слухали. Якщо інвестор, який є на нумізматичному ринку, зразу кажу, ми цим не займаємося. Ну, я кажу, ми не займаємося не через те, що я там не хочу, щоб ви знали, чи ми цим займаємося, чи не займаємося. Просто це не наш вид бізнесу. Наш вид бізнесу, що ми купуємо ті товари, які нам потрібні, нам на сайті потрібен був максимальний асортимент, нам не потрібно, щоб в нас якоїсь позиції було сто-двісті тисяч штук, а інших не було. Тобто наша задача, щоб ви зайшли на сайт Монітекс і там були в продажу всі нікелеві монети, всі срібні, всі золоті, ну, якщо ми за Україну говоримо, там і так далі. Тому при такому асортименті ми просто не можемо цим займатися, що я вам розкажу. Але є люди на нумізматичному ринку в Україні, яких є кошти, і вони викуповують е, малотиражні монети або гарні популярні монети в великій кількості з ринку. І потім виростає ціна в два-три рази, і вони можуть поступово їх продавати. Так от, якщо хтось із цих людей буде їх викуповувати, двадцять гривень «Сад божественних пісень», то зрозуміло, що вам варто в неї інвестувати, тому що вона подорожчає. А якщо її ніхто не буде викуповувати, то вона й не подорожчає. Але якщо ви про це кажете, то, можливо, вони вже їх викуповують і ви вже бачите, як ціна дорожчає. У нас вона є одна штука в наявності, я її на сайті ще влітку, напевно, поставив п'ятнадцять тисяч гривень. Тому що я розумів, що вона виросте в ціні, але їх купувати якусь кількість, тоді вони коштували десять-одинадцять тисяч, в мене ну, не було бажання їх викуповувати з ринку. Тобто для мене достатньо того, що в нас є одна в наявності, якщо вона комусь буде потрібна на подарунок, то він її замовить і в нас купить. Все, по цій позиції якби, е, у мене таке відношення. Але зрозуміло, що їх можуть викуповувати.